Усім привіт! Ви на каналі Натан Тан Тан, і сьогодні ми будемо далі продовжувати наш шлях новачка в BRAWL STARS. Отже, давайте спершу ми прокачаємо нашого Бравла. Так, де Джесі? А ось є Джесі у нас. Так, у нас вистачає і енергії, і золотих монеток, щоб прокачати. Так, дуже сильно. Так, дамага збільше, ще раз прокачаємо. І навіть ще раз нас вистачає. Так, у нас є вже два скіла. Так, Spark, Pluck, т-т-т. Джесі Trigger, 15 секунд cooldown. Угу. А це у нас. Ага, збільшується швидкість. 1000 монет нам вистачає. Давайте тоді ми придбаємо. Є швидкість. Так, о, це безкоштовно. Так, швидкість, видимість, о, це, напевно, та щит, дамага більше. І гаджет cooldown зменшити. Power. Так, давайте, певно, Health. Так, добре. Так, вибираємо. Є у нас нове. Так, обираємо все. Ми можемо продовжувати. Давайте поглянемо free. Що у нас тут є якісь скіни. Та, ага, о, можна безкоштовно не можна нічого. Добре, тоді назад. Ага, ось є в шопі. У нас є безкоштовні якісь плюшки. Певно, суша одна, суші. А де вони? А, ось free. О, є. Ні. Попередньо. Зрозуміло. Ось у нас є іконка гравця. Якийсь самурайський робот. Так, через 16 годин у нас буде суші ролоди. Добре. Так, 15 монет. Забираємо на базу. Добре. Косметичка, ну це ні, це ні, це ні. Добре, так, тепер давайте у нас є івенти. Позбирали, добре, добре. Давайте розпочнемо з боса. Самурай Смеш. Ні, о, давайте. О, ні. Hunt. Все, це запускаємо. Я би так добре прокачав Джесі, зможемо брати топ-1. Думаю, цей бос буде дуже легкий. Так, з нами домовой або ж. Що за нікнейми? Так. На тобі три плюхи. Бец. Ще одна. І ще одна. Може тут стояти і його гасити.
Ось, ой, ой, втік, втік від мене. Так, приспішників ми гасанули, ставимо пушку. І тікаємо в іншу сторону. Він на пушку заагриться. Поки ми його шматнемо пушку. У мене вже є ще одна, але ще ця працює. Ой, ха. Я тебе винесу, щоб ти мені не мішав. Попав в стінку, нічого страшного. Ти мене гасимо, куди? Тікає. Куди ти тікаєш? Ставимо пушку тут. Шкода, не можна ставити дві. О, давайте запустимо цей. Це в нас що, хіл був, да? Чи це швидкість? Перезаряд швидше. Вже більше половини, залишилося відсотків 30 йому. Ставимо пушечку, давай дамаж. Тікають, кем, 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 зараз винесе. А, так, йде, гаси ту пушку. А я поставлю нову. Ага. Ой-ой-ой, а ми оцей гасить його. Маленький самурайчик. Вже не гасить. Ще один. Все, все. Це було швидко і досить легко. 3 хвилини 29 секунд. 2200, 216, 90 тисяч. Дуже мало, звісно. А його вбив то я міг. Добре. Так, ми пройшли бот, треба виграти 2, 5 бот. Добре. Наступний режим спробуємо ще. Ось відкриваю Super Rare. Добре. Мені це подобається. 100 монет, 100 монет завжди йдуть до кишені. Самурай Смеш. Давайте. Будемо гасити цих самурайчиків. Це 5 на 5, да? 3 на 3. Бабу. Добре, давайте ми вам покажемо смайлик, що ми непереможна команда. Команда сили. Ось так. Все. Гасанув. Ой-ой-ой, ага. Все, мене викисли. Швидко, але за мене помстилося. Вибираємо. Так. А, ти сюди пішло дуже даремно. Сам пушку. Шка. Вай, гаси їх. А я тобі допоможу. Не забувати скіл. А, це, напевно, скіл на пушку. Що це? Так, позбирали, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Ось так, йдемо, допоможемо цього ведмедя загасити. Хто не встиг? Чи встиг? Ні, не встиг. Так, ну тут дають попотіти трошки. Поставили пушечку, винесли цього самочка, прибігли тут міня сразу. Ось так. Ведмідь пішов.
Достану? Не достав. Чи достав? Ні, не достав. Зараз ми відродимось. Що це готуємо? Так, чи вдасться нам перемогти тут в цій нерівній битві? Можливо, треба міняти палба. Хоча, ми перемогли вже. Ще й з таким відривом, 60 на 30. Не скажу, це прям було дуже прям ізі, але це доволі легко було. Так, нам ще, давайте ще один раз цей режим. Цікавий доволі. 5 на 5, здається, такий був раніше. Дуже був цікавий. Зараз не знаю. 3 на 3 чомусь. Може, я щось не наклацав. Обираємо. Так, у нас якийсь є модифікатор. Оцей зомбачело дуже класний. Ну, я так думаю. І так, з двох плюх винесли. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Давай, давай, давай. Є. Так, ми попереду, ми попереду. Ми попереду. Ставимо тут турель. Так, турель, давай. Давай, давай, давай. Тікаємо, тікаємо. Давай, хілься, хілься. Хілься, дамаш, дамаш, дамаш. Ставимо турель. Не підходьте до мене. Куди ти тікаєш, я тебе наздожену. Наздожену і винесу. Не винесу. Добре. Давай, перегрупуємось. Тікаємо. Ой-ой, що це в мене шмальнуло через червоним. Все винесло так швидко. Не помітив. Давайте ще раз, ще раз. Так, на тобі плюшка, винесли такі. Лохи пишно, сюди не заходь на нашу територію. Ех, два ведмедя. Та а, да, це пушка все, дивіться, як вона лупить дуже. Вообще. Виносить всіх, треба позбирати, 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 позбирати. Давай, давай, виносимо. Ставимо пушечку. І що, на тобі. Розстріляємо як з кулемета.
Перемога. Ми програли! Я навіть не дивився на їхню сторону екрана. Ще й з таким відривом. Омба. Єдність 82, а не 97 даних. Це ровно не знаю. Тут це таке дівчина червона голова. Давайте інший режим тоді. О, суші. Ріжемо. Дві суші. Відкриваю. 50 монет і нова іконка. О, іконка мені подобається. Давайте її поміняємо. Де вона, де вона, де вона? Тут якісь іконки. А, треба так гортати. О, давайте цю. Ця мені подобається. Так, давайте інший режим. Нам треба перемога. Нам треба перемога. Бравл Бол не хочу. ГМП 5, Бравл Бол 5 на 5, на Баунті Хейст, нокаут. Давайте цей шоудаун. Ось так. Соло. Поїхали. Граю чисто без доната. Це мої перші рази, перші катки. Шлях новачка все-таки. Треба буде прокачатися, це зовсім реально вкачати. І буде супер топ-1. Отже, так, беремо енергію, йдемо за іншими двома. Тікаємо в кущики. Тікаємо в кущики. Беремо енергію. Винесли так швидко. Це щось дике. Давай ще раз. Нам треба в кожному режимі отримати по перемозі. Це буде важко. Але ми ж теж не прості. Люди підзібралися. Так, у нас є гравець з нікнеймом на китайській мові. Я думаю, що <laughs> з ним буде важко. Ось так. Забрали перший, забираємо другий. Знаєте, що жалко, що в мене не вкачується ульта, бо я ці ярійки підриваю. Є винес. Так, сидимо, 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 давай. Сидимо, сидимо. Три енергії забрав, у мене відкатується дуже швидка перезарядка. А я ні, від неї тікаю краще. Бо будуть непереливки. Нас троє залишилось, якийсь тостер ходячий з того турель, тікав від неї, мав своїм. Я себе зажимаю в угол. В куточок, так би мовити.
Треба тікати, треба тікати. Так. Підходимо, мансуємо. Ой-ой-ой, попався, попався. Заходимо. Виніс. Ми залишились двоє. Давай, я тебе тут буду очікувати. Де ти там? Давай. Плюха, плюха, плюха. Ставимо тут турельку і відходимо. Давай, турелька. Газуй. Ні. Просрав ульту. 10 секунд, то не страшно, давай сюди. Винесли турель лобі вже догасити. Це було близенько. Ми, да, виконали купу квестів. Купу квестів ми виконали. Отримуємо експу. Так, забираємо якісь подарунки. Подарунки — це завжди добре. Так, за мені. Що тут у нас? 50 монет, непогано. Оп, 10 зелених гемів. Тоже хорошо. Качати бравлів можна. Так, ну я збираю далі на Джесі. У мене є 8 левелу і Ельнор. Добре, добре. Давайте ще. Самий цікавий, як на мене, для мене це самий цікавий режим. Це оцей соло ПВП. Королівська гра, одним словом. Так, я з'явився в дуже такому поганому місці. Зажатий. Ага, зато в мене є тут два ящички, які ми зараз відкрию. Один, два, три. Відкрив і ще відкриємо навіть. Давай, давай, давай. Ну, ще один, три, чотири, перезарядочка. Так, є. 5 ящичків з енергією. Перестрибуємо. Не попав, не попав, мансуємо, дуже добре. Ой, і цей вже за мене накинув око. Тікав, перестрибуємо. І сразу атакуємо. Нас четверо, да, залишилось? В такому неприємному місці, в неприємній ситуації. Якось всі на мене. Давай, плюха, на, я тебе виніс.
О, давай, підходь. Боїшся? Правильно робиш, не боїшся, бо я не кусаюсь. Нас двоє. Знову один на один залишаюся з якимось перцем. Єс. Є, ми взяли топ-1. Кого це була катка? Так, є. Знов купа квестів виконано у нас, купа XP нам іде. Забираємо подаруночки. Так, це дуже добре. Ось тут щось у нас світиться. О, спрей на. А, це взагалі відкриті спреї. Все, я понял. Я зрозумів, як воно працює. Добре, я з цим розберусь. Тут щось мене опонібирали. О, синій, синій подаруночок мені подобається. 50 до енергії. Добре. 1000 монет. Зелений подарунок. Стільки всього, стільки всього насипають. Що сьогодні за катка така? Так, добре. Наступний. Що нам ще тут? Давайте 5 на 5. Бравлсбол. Проти нас добрий Реал Мадрид сьогодні став. Ну нічого. І не таких перемагали, гасимо їх здалеку. Ой-ой-ой, вже одного когось винесли. Давайте поставимо тут пушечку, турель. Турель захищай, веде м'яч. А я поки таку підсмажу трошки. Скільки зможу, скільки зможу, підсмажу. Турель гаси. Наш м'яч. Yellow HP, відходимо. Ставимо за собою турель одразу прикривати мене. Побігли, побігли, нам треба всіх винести, і тоді буде зложимо. Ми забили йому. Молодець! Оченька, давай ще один і наш перемога. Відходимо одразу, заходимо в тили. Все, це було б. Самий цінний гравець, звісно, я був в цій команді. Тут нічого не скажеш вже більше. Перемога. Знову проканчили купу квестів. Давайте здеремо всю нашу експу, що тут у нас хорошого. Так.
Є якісь подаруночки. 100, 100 синіх квиточків. А, це прокачки нового бравла. Щоб ми не змогли відкрити. Добре, Бравл ми спробували. Давайте ще якийсь один зіграємо. Давайте ось цей. Не знаю, що це таке. Чи це саме Бравл Бол обрав чи що. Зараз побачимо. Зараз ми все побачимо, зіграємо цю каточку, і на сьогодні буде вистачить нам. Ми доволі таки добре прокачали нашого персонажа. Ми пройшли весь це щось. Ой-ой-ой, що це за скорпіон на мене накинувся? Це що, Mortal Kombat? Як пінбол якийсь. Треба теж занести в останячок. Так, накриваємося, накриваємося. Не йдемо так в лоб. У них там стівка є, нам треба десь. Ось тільки по. Ой-ой-ой, скелетон нападає. Давайте на всі на один фланг накинемось. О, всі, бачите, зелененький спрей поставили. Знаєш, на нашій половині ставимо турель і гаси то і всі. Давай, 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 зараз загасимо його. Ставимо тут турель тепер напряму. Є, виберемо. Поки я набрав на себе всю атаку брав, танкував, так би мовити. То ми перемогли? Фух. Цікаво, звісно, все виходить у нас. О, і ми ще розріжемо суші рол. Давайте. Ми отримали новий спрей. Дуже дякую. Дуже дякую за спрей, дуже дякую за все.